Так, а це у нас дверний замок. Бачите, який музей цікавий. Двері і дверний замок. Перші замки виготовлялися з дерева, з'явилися близько 2,5 тисяч років тому. Ми бачимо, який механізм складний. Зачиняв всі двері. Як би його тут посмикати? О! Ходять в пази, зачинився. О, отак, ти бачиш? Неймовірно цікаво. І двері відчиняються. Обережно, двері відчиняються. Наступна станція Хрещатик. Шуткую, звісно. <laughs> Дуже цікава конструкція. І уявіть собі, що це ж надійна конструкція. Так,
Двері закрились.
Так, далі буде.